Одружений твій наречений. Ти не знала?
Олег нічого не казав.
Як ти жила стільки років? Така наївна. А я ще думав, ти нічний метелик. Зовсім чуйку втратив. Ану відставити ревіти. Не потрібен тобі цей гад. Добре, що вчасно себе показав.
Що там?
Нормально все.
Дайте мені дзеркало.
Встигне ще надивитися.
Пустіть, я все одно побачу. Пустіть! Господи, я ж потвора. Чому він мене не вбив? Краще б він мене вбив!
Що ти таке говориш? Головне, що ти жива.